Миру Божу, дорогоцінні, багато людей зараз вірять в першого всадника апокаліпсису. Той, який в білому одязі з луком, він є лукавий, він є сатана. І наш пастор Станіслав Салтаненко пояснює, що люди, які в нього вірять, вони пророкують, що суда Божого не буде. І Бог любить всіх, і Він всіх помилує. Але Він не помилував перший світ, Він не помилував Содом та Гомору. І всі ці люди, які там загинули, їхні душі зараз знаходяться в пеклі і чекають Дня суда Божого. І суд Божий, це він входить в початки вчення Ісуса Христа, бо Ісус Христос, коли прийшов, Він почав про це розповідати, Він говорив людям, що буде суд Божий. І в Біблії неодноразово зустрічаються місця, де написано, що суд Божий буде. І люди, які не підуть за Ісусом Христом, їхні душі потраплять в пекло, де вони і чекатимуть на суд Божий. Амінь.